Доброго раночку, друзі. Новий день, нові пригоди. Але перш ніж розпочнуться наші нові пригоди, треба помити, почистити взуття. Коротше, вранці прокинулись, Женя пішов готувати сніданок, а я оце, думаю, почищу Сашулькіни, свої, Женіни, щоб потім ходити, щоб вони трішки підсохли. От. Бо хотіла вчора це зробити, але вже не було зовсім сил. Так, Женя зараз готує з Сашулькою сніданок, а я тут займаюся.
Ми вже поснідали, майже е, допиваємо кавусю і хочу вам показати, який тортик цей всередині. Оцей, ой, вацаковський медовик. Він такий, знаєте, ну, смачний, але мені здається, що він такий занадто солодкий. А так, в принципі, смачний і крем, і коржі такі не сухі. Тому, знаєте, якщо так взяти, Сашульчик.
Зібралися одні.
Ну що?
Пішов дощик такий, хоча було да, сонечко було.
Сильний пішов.
Ну нічого, мені здається, зараз ота туча он та пройде.
От зараз буде виходити
<laughs> Можливо. А за нами так прям собаки пристали, прям зайшли з нами в магазин.
Вони вам завжди дощ тут.
Вони на попрошайничають будуть цигані.
Попереду.
Та це точно.
Попрошайничають, так. А ми йшли, і вони прям за нами прям побігли, прям така
Віддавай.
Пішли, пішли
толпа.
Вони приїжджих відчувають, бо в них одразу.
за нами. Одразу. А.
<laughs> Ну, стоїмо, достали дощовики. Ну, треба почекати.
Бери.
Ну давай чекаємо.
Карбас.
Ми вирішили йти.
Банда карбасів.
Подзвонили е, на форелеву рибалку.
Хафа, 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 хафа.
Сказали, що вони сьогодні працюють.
Дайте маленький, ви переможете цього погані.
І у нас сьогодні план ось такий. Піти порибачити, так?
Зараз
Ну так.
Потім вони цю рибку готують, і ти сідаєш, обідаєш.
ще переможу.
Ні, Жень, можна отак піти, пішли отак.
Так.
Угу. Що ви думаєте, <laughs> ця банда з нами йде?
Дай банда за нами.
Ага.
Іде нас охороняти.
Такого.
Банда за нами.
<laughs> Такі смішні.
Буде йти.
Ой.
Во.
О, ще один прийшов.
Ми вдягнулися, бачите. Все ж таки нам, да?
Ага.
Ось ці дощовики знадобилися.
Знову якийсь рослин. Бандочка маленька, давайте.
Бо тут погода сьогодні у нас змінюється так. Пройшло п'ять хвилин, ну дощик начебто вже закінчується, бачите, он уже які хмари вже трішки відходять. І, до речі, тут є таксі на запорізьких номерах.
Один прийшов.
Цікаво.
Вони йдуть за нами.
<laughs> Ви думаєте, вони <clears throat> покинули нас?
Не подивись.
Ні. Вони з нами йдуть. Я кажу, вони, мабуть, відчувають, що ми йдемо на рибалку. Капець. Ой. Вже дощу нема.
Гля, він думає, що ти йому щось будеш доставати.
Що я йому щось дам? У мене нічого нема. Вони далі з нами продовжують іти. <laughs> Ми вже майже дійшли. Я ж кажу, вони, мабуть, відчувають.
І хвостом виляє.
Вони почули форель. <laughs> Так вони й далі. Хороші дівчатка, ось такі дощовики в Аврорі купляли. Вони такі міцні, чудові просто. І дитячий там є отакий. Ну, це як у Сашульки. На Погарі сьогодні підйомник не працює. А ми йдемо. Ще трішки залишилось тут недалеко. А ось це джерело. Тут можна підходити і набирати водичку. Ми знаємо, тому що ми тоді ходили сюди набирати. У двадцять другому році. Гля.
Вас ще більше стало. Ну,
І один ще на шиї тут.
вас ще більше стало.
А, це
Так, так.
Секретний хід. Через
Оп.
прикольно.
місточок.
Так.
Прикольно.
Бачите, ми поки дійшли, там вже дощ починається.
Навіть струмочок.
Ага.
Так, кажуть, тут треба десь пройти. <laughs> Це ми йдемо через базу. І ми вийдемо на загальну дорогу.
Кать, може я вперед?
Та йди, я не проти.
<laughs> Давайте краще я вперед піду.
<laughs> Ой. Давай, Сашульчика, ти йди посередині.
Слухай, ну це ми як по лісу гуляємо.
Угу. Класно. Так, йдемо. Зараз ми повинні вийти на загальну якусь дорогу. Ну, тут так люди ходять. Просто що через базу. А якщо на машині, то, то треба було б об'їжджати з іншої сторони. Класно. Фух. Попали під дощик. Ну нічого. Вон там вже знов. <laughs> Повинно бути сонечко. Так, ознаки цивілізації, як Женя каже. Ой, як красиво, гляньте.
Джерело таке є.
Джерело теж, так?
А?
Ага, гляньте. Класно. Якісь квіточки. Фух. Так, і дощу вже майже нема.
А?
І дощу вже майже нема.
Ну добре.
Красиво як. Хтось може сказати, чого ви не взяли машину і не поїхали на машині, на таксі.
на цю рибалку. Та то я розповідаю, да, що хтось може сказати, чого. А я вам відповім, якщо у вас виникли такі питання в голові. Тому що ми живемо в центрі, і тут відносно від центру недалеко. Реально йти пішки хвилин п'ятнадцять-двадцять десь так. Тому нащо його брати, якщо можна пройтись, подихати свіжим повітрям і дійти.
І домой.
Так, тим паче, бачите, погода часто змінюється, і ти йдеш посеред лісу частину дороги.
І зустріти ще.
Тому таксі брати і їхати не бачу сенсу. О, я вже бачу, зараз вам покажу. Як гарно. Гля, Сашулька. Дивись, хто стоїть.
Лебідь.
Лебеді тут.
Ой, тут міні-зоопарк.
Ого.
І курочки є. А це, до речі, дуже гарна локація, тому що ми дивилися там в інших містах, і нам, так, знаєте, по відео, по фото не дуже сподобалось. А тут і близько, і, і гарне місце, так? Красиво, прямо посеред гір. Дуже красиво. А зараз дощику вже не буде.
Тато, вже ще нема.
Нема дощу, так.
Ого, які вудки гігантські, я навіть не помітила.
А я теж не помітила. Ага, це вудочки.
Ага, я так розумію, що це от десь тут.
Клас. Дуже красиво.
Там тут робить.
Десь тут, коротше, ловиш.
Тут робить.
Ага, десь тут.
Пускайся. О, туди йде. О, це що? І сітка.
Слухай, ну дуже красиво. Дитячий майданчик є. Десь тут вони є. Ми думали, вона, вони за нами прийдуть. Вже нам дали відро. Кажуть, в середньому десь одна форелька триста грам.
Невелику, щоб дитина могла.
Вудочки зараз нам дадуть. Оп.
А глибина вже виставлена.
Та там не глибоко воно там, та, там.
А,
Кажуть, якщо трішки довше половити, то ось це велике. Ой! Озеро. А якщо прям дуже швидко, то ось то маленьке. Ну, ми думаємо, ось отут, щоб хоча якийсь азарт був.
Доню, чуєш, не знімай, мабуть.
І кішка за нами прийшла. До речі, собаки не дійшли. Так, що нам розповіли? Ось тут треба ловити цю рибку. А якщо ось там, зараз вам покажу, якраз дощовик покладу, то тут вже спортивна рибалка, кажуть. Тут можна карп спіймати. А, когось ще вона казала. Соміків, мабуть. Дуже таке, знаєте, гарне місце. Ну, людей немає, тому що, мабуть, погода така, да?
Ми зараз це залишимо.
Кицька. <laughs> Так, дивіться. Клас.
Якщо не вийде, тоді будемо
А ну.
Дали нам кукурудзу.
Так. Є ще черв'як є.
срочно кукуруз.
Угу.
Свічки. О, прикольно. А покажеш? Ой, боже, які страшні.
А їх і не видно.
А ну, доць, диви.
Не живі.
Диви. Давай, закидуємо. Давай, закидуй.
Ой, я, мабуть, відійду.
Оп. Все. Стой, стой, стой. І чекаємо. Все. Чекаємо. Ага. Щось зачекай, зараз.
Що так швидко? Глянь, як швидко. <laughs> І не пройшло хвилини, глянь.
А!
<laughs> Клас.
Скажена риба!
Хороша рибина.
Боже, скажена така, тато, ти гля!
<laughs> Дуже швидко, слухайте, реально. Я навіть не встигла сфотографувати,
Глянь.
Яка скажена?
як вони вудочку закинули.
Тихо.
Кура...
О!
Скаженюща!
Клас, перша є.
Перша є.
А, скажи!
Є. Уху.
Яка скаженюща!
Саша, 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 Саша.
Тато!
Чого?
Тут ловити, не переловити. Реально, гляньте, вже другу спіймали. <laughs> Клас! Другу Сашулька піймала. Доць, ти довольна?
Так.
Клас. Все, зараз будемо готувати.
А.
Воно такі, да, важкенькі. Ану. Зараз подивимось, скільки вони будуть. Оце, думаємо, якби в тому ставку, то там взагалі.
По п'ять хвилин на кожну рибину.
Та, та мабуть, не п'ять хвилин. Ну тут ми цю ловили дуже швидко.
Ну, перша дуже швидко взагалі була.
Так, а та, мабуть, прям взагалі. Так, зараз будемо віддавати, щоб нам готували. вісімсот двадцять шість. Угу. Ой!
<laughs> Клас.
<laughs> Тут ще є кабан. Відпочиває, лежить. Так тихо, спокійно. Дуже таке, знаєте, затишне місце. Сидимо, чекаємо.
Ага. Мангал димить, риба шквариться.
Угу. І дощик. Ну тут хоч кабаном не віддає, бо я там стояла, прям <laughs> вітерець дує і так прям слышно кабанчик. Як лежить там, відпочиває. <laughs> Да.
Трошки підванює.
Ага, добре, добре. Дякую. Скажіть, будь ласка, а у вас якийсь цей плед якийсь там щось таке є? Ага, добре, добре.
А можна погодувати?
Ну все, посмажили.
О, ши- шикарно.
Угу. Ой, теплий, доць,
Не щекарі.
На тобі узваром теплий.
теплий, якраз тобі. Узвар.
На, яка краса.
Клас, яка краса.
Ну,
Якраз
Ні, ну у нас собаки прям не можуть від
дурний.
ще ще тут
нас відстати.
Саш, сідай.
Хтось прибіг.
Хорошо.
Ну, киш.
тут. Це можна буде.
<laughs> Ой, не можемо нормально сісти поїсти. <laughs> Кидаються. Ну, голодні собаки тут. Прийшли годувати курочок. Ку-ку.
Маленький.
Кабанчик. <laughs>
<laughs>
Це що, твій родич чи що?
Да ні, народ, я просто йому
<laughs> Ні? <laughs> Все, ми пішли. Це ми вже повертаємось. Дуже красиво, гляньте, сонечко. <laughs> Женя каже, досить знімати, каже, да? Ой! Тут такий схил.
Дай руку.
Давай. Руку. Оп, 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 все.
Давай.
Ну як тут не знімати? Все, я тут пройду. Як тут не знімати? Гляньте. Яка краса. Мокра трава, квіточки і небо просто зачаровує. І таким самим шляхом повертаємось.
Мам, понесеш?
А, давай. Поверталися ми <laughs> вже додому, і позаду нас погукав чоловік. Каже, не бажаєте там наливочки домашньої?
<laughs> Закарпатського.
Ми спочатку ні-ні-ні, да, а ми потім таки повернулися, думаємо, стоп. Ми же ж дідусям взяли,
Ага, а собі ні.
а собі нічого не взяли. Ми повернулися, взяли вино.
Вирішили собі взяти трошки.
Це що, на меду, гляньте яка.
Да.
Зараз фокус.
Варена медовуха.
Варена, да, варена якась.
Ну, вона легенька.
О, грушівка, да, якось так називається.
А оце грушівка.
Да. І ще там якесь вино ми взяли.
Клас, грушею пахне.
Да, дуже смачна. Ми напробувалися <laughs> з Женєю там. Я вже не стала знімати, щоб дідуся там. <laughs> Добре, давайте будьмо.
Прям така красива.
Дуже
Ага,
Клас.
велика.
клас.
Слухай, дуже красиво.
О, а краєчок прямо.